Вітаю! Відповідаю на запитання. Доброго дня, порадьте пін, ціна, якість. Ціна, якість є в різних сегментах цінової політики саме. Але якщо мова йде про недорогий pinpointer в діапазоні до двох тисяч гривень, то самим оптимальним варіантом є A V Pointer. Це офіційна гарантія один рік. Поламалось, замінили, це чудово. Характеристики на монети вище середніх. Характеристики на дуже дрібні цілі, ювелірні чи дуже дрібненькі шматочки, там, острі цілі, нижче середнього, правда? Далі, немає підлаштування до металу, хороша чіпкість, доволі ефективний працювати в різних ґрунтах по стабільності, в тому числі і вологих, саме A V Pointer. Зараз детально про нього покажу ціну і комплектацію. Ціна і комплектація. Кобура тренчик в комплекті. Алкалайнової крони вистачає орієнтовно на двадцять годин роботи. Це біля сорока виїздів, якщо ви будете активно працювати саме пінпойнтером. Проконсультуватися можливо по телефону внизу, це особисто мій, або по інших телефонах. Також зробити замовлення на сайті металоіскателі крапка ком крапка ю а.